Шуба без картоплі. Перший слой іде е, сільотка, оселедець. У мене пішло півтори штуки. Ну, я брала філе, то е, філе повністю однієї цілої сільодинки і другої половинка. Покришила, бо в мене чимале блюдо. Тепер беру три плавлених сирочка і потру на велику тертушку. На сирок робимо сіточку з майонезу. Наступний слой я зжарила три невеликих цибулинки кубиками і дві морквинки на олії. До готовності, коли жарила, то трішки присолила. І зараз гарнесенько так розподілю по всій тарілочці. Сіточку з майонезу робити не треба, а зараз потру чотири варених яйця на велику тертушку і викладу зверху на цибульку з морквою. Поверх яєць робимо сіточку з майонезу. І тепер чотири бурячка варених, у мене такі вони невеликі, і чотири зубчики часнику. Бурячок на велику тертушку, а часничок або ж давимо на часночницю, або на дрібненьку тертушечку потремо. І тепер бурячок перемішуємо з часничком і викладемо верхній слой на салат. І тепер гарно змазуємо майонезом. Салат готовий. Зараз поставлю на трішки в холодильник, хай настоїться і будемо смакувати.